Парламент Туреччини таємним голосуванням вирішив не передавати до суду справу чотирьох колишніх міністрів, яких підозрювали в корупції. Екс-міністрів економіки, МВС, довкілля та справ ЄС затримали рік тому разом із десятками інших посадовців після гучного корупційного скандалу. Парламентарі нібито не знайшли підстав, аби притягувати близьких до нинішнього президента Таїпа Ердогана до відповідальності. Такого результата слід було очікувати, оскільки правляча партія справедливості має переважну більшість у парламенті, що під тиском президента країни дало їм можливість прийняти рішення майже одностайно.
Таке рішення створює прецедент для суспільства. Крадіжки тепер узаконили. Владна партія ухвалила рішення під тиском з боку президента.
У Туреччині зростає невдоволення опозиції, яка звинувачує президента у спробах узурпувати владу. У понеділок Реджеп Таїп Ердоган, попри представницьку функцію президента, головував на засіданні уряду замість прем'єр-міністра. Тим часом західні союзники Анкари вже відреагували стурбованістю тим, що під тиском нинішнього президента і його впливу на уряд Україні приймається все більше незаконних рішень.
Siz okuyun.